Вітаю! У цьому відео я розповім про імплантацію передніх зубів. Мене звати Сердійчук Климентій Олександрович, я лікар-хірург-імплантолог у мережі стоматологічних клінік «Люмі-Дент». Залишайтеся з нами, буде цікаво! Імплантація зубів фронтальної зони – відповідальна процедура, передусім через те, що передні зуби відіграють найважливішу роль в естетиці усмішки. До того ж, об'єм кісткової тканини в цій ділянці іноді не дозволяє провести імплантацію зубів без додаткових маніпуляцій, таких як, наприклад, пластика ясен. Перш ніж починати встановлення дентального імплантанту, стоматолог-хірург-імплантолог проводить ретельну діагностику, комп'ютерну томографію та виготовлення хірургічного шаблону. Це дозволяє досягти максимально функціонального та естетичного результату. Найчастіше практикується одномоментна імплантація зубів з негайним навантаженням. Цей метод передбачає видалення проблемного зуба та встановлення імплантату з фіксацією тимчасової коронки за один візит. Проте можлива і двоетапна імплантація передніх зубів. Дентальний імплантант встановлюється в кістку та закривається яснами на період загоєння. Це займає приблизно три-чотири місяці. Після приживлення імпланта встановлюється формувач ясен для їх правильного контуру, а згодом абатмент та постійна коронка, що ідеально повторює анатомію та колір природних зубів. Такий метод імплантації у фронтальній зоні є високоестетичним та стабільним, адже дозволяє скоригувати форму ясен і за потреби відновити об'єм кістки. Зверну вашу увагу, що двоетапна імплантація зубів в фронтальній ділянці передбачає встановлення тимчасової конструкції на період приживлення, найчастіше це адгезивний міст, для відновлення естетики усмішки та вашого комфорту. Підсумовуючи, зазначу основні етапи процедури: діагностика та підготовка. Проводиться комп'ютерна томографія та професійна гігієна порожнини рота. Планування. На основі рентген-діагностики та відбитків зубів проводиться моделювання установки імплантантів та майбутнього протезування, що дозволяє точно прогнозувати результат. Сама імплантація, яку ми проводимо абсолютно безболісно для пацієнта з використанням місцевої комп'ютерної анестезії ес ті ей або під седацією, тимчасове протезування і постійне протезування зубів, що проводиться лише тоді, коли пройде процес остеоінтеграції, тобто після того, як імплант приживеться. Імплантація передніх зубів – це не лише питання відновлення жувальної функції, а й повернення впевненості у власній усмішці. Завдяки сучасним технологіям та досвіду фахівців ця процедура є прогнозованою та безпечною. Ми подбаємо про кожен етап від планування до остаточного результату, щоб ваша усмішка виглядала ідеально, а лікування пройшло комфортно. Щоб дізнатися більше корисної інформації, переходьте на наш сайт за посиланням. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, залишайте коментарі, на які ми з задоволенням відповімо. Будемо раді вас бачити на безкоштовній консультації в мережі стоматологічних клінік «Люмі-Дент».